Їдемо ми, значить, на Новоград. Зупинилися. Ну і так, думаю, гляну. Гриби подивилася, мухоморчик. Така іду, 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 іду. І щось тут таке дуже гарне. Отак. О, це що це таке? Монстр. Всім грибам гриб. Прямо біля дороги. Чоловік побіг далі в ліс, бо він в кросівках, а я в шльопцях. Не йду, тому що я не знаю, що тут за змії є, нема. Буду обережна, бо колись так я вже на дві натрапила, на три навіть. Так. Не можна його вигнати. Комарів куча. Їдем вже! І все. От я знаходжусь на погребі. Щоб ви бачили, це все виноград, тут соняшник і зіллячко. І ще видно де-не-де гілля. Бачите? Ось так ми гіллем, глеєм. Це весною знову гілля накидали, обрізали. Зараз виноград все заплете. І оцей прямо на виноград ми знову глеєм. Потім побачимо, ну вже, мабуть, буде досить. У мене тут коріандр. І он. Я її шукала, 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 шукала. Це одна з курочок. Одне залишу. Це дві різних несеться, я так розумію, бо різні форми. А одне є перше оливкове яєчко. Ось так. Є оливкове одне. І ще тут одна чи дві несеться. Надо шукати, це я розгрібла, тут дирки не було. Зараз назад все це так закриємо гарненько, як було приблизно.
Фух, і почесала. Дорога мені далека-далека. Ой, хміль поріс аж туди вниз. По цих хащах. Хміль поріс, треба взяти раундап і покропити. У нас там будинок ще один строїться. Сусіда тепличка. Ось так. Ще одне знайшла. Також молодка саме занеслась в крові. Пішла збирати ще. Скільки це ти тут будеш? О, це вже друга сидить тут. Голошия з короткими ніжками. Ні-ні-ні, сиди. От, взяла на ручки красоту. Мучу, такі хороші. І десь знеслась моя американша. Гляньте де. А? Як вам? Біжи, моя шовковиця. Моя така хороша кіця. Така ти в мене кіцечка. Така красотулечка. Ой, така, така ти в мене шовковиця. Чубчик такий. Не йди далеко, я тебе ще помучу. Такий хвост тебе пушистий, йолки-палки. А? Яка ж ти гарна. Отак. Раз. Аж дві чи три тут несеться. Сирує. Я думаю, хтось сюди лазить, поправляю. Мабуть, там подавила їх трохи. О! О! А, зай, зелене. Ось так. Червоне. Сирує. шістнадцять-двадцять яєчок в день вже. Так от шастають скрізь. От я, бачите, клейонкою забрала, де хочете. Ось тільки що злетіла. І вже ж одна вискочила сюди. Вона не їла. Вона хотіла знестися. Побачила мене, випригує. Цей ящик так перевертається. І мої яєчка так чук-чук-чук-чук-чук. Шкода тільки оливкових. Та нічого. Дивлюсь, так, жовточок такий гарний. Он який. Бачите? Так, це розовеньке, що так.
Це мені таких великих, не двадцятикілограмових, тут по кілограм п'ятдесят. Мішка шість, шість мішків, раз, два, раз, два, три і три, да. Один я розв'язала. Дали зерна е, за курочок, п'ять курочок. Я вважаю нормально. Це пшеничка домашня. З зіллячком, правда, але з'їдять. Мої ви моделі. Ну, як без вас? Взагалі ніяк. А, ще ж там мене кучка. Бу, взагалі нема часу не знімати нічого. Значить, нарвала я вусів три мішка. Це та полуниця, що я купляла, п'ять сортів. Це ремонтантна. Так. І в автомобілі мішок моєї домашньої. Скажу так, домашня в мене також колись була сортова, вона не перепилилась, нічого. Навіть краще була, ніж та, що я купила. П'ять сортів по двадцять п'ять штучок. Так. О, капуста, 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 капуста. Це капуста не сортова, це капуста, м- ну, звичайна. Ну, нормальні такі головки. Хороші. Де вони там? Єдине, що дуже багато середнього сорту. Тому, бачите, вже починає портитися. портитись. Що роблю? Значить, салатів я вже на салату закрила. Зараз буду просто на дольки такі великі різати і заливати розсолом для помідорів, для томатів. Дуже смачна, вона хрумка, така солоденька, смачна. Потім е, буду закривати, заливати кипятком е, на голубці в банки.
Рецептів в інтернеті багато, дуже багато. Тому що хотіла нагорнути голубців, купила фаршу, рис, все у мене є. Нема часу, просто нема часу. Нема часу навіть ось на дачу приїхати, позабирати. Капусти мені треба, ну, я не знаю, в разів десять, а може більше, ніж оце я нарвала, забрати зараз. Приїжджаю своїм автомобілем, бо чоловік навіть доїхати сюди не може бусом. Було б мені прекрасно бусом приїхати з хлопцями, все загрузити. І все. Так гружу в свій автомобіль. Скільки вміщається. Кабачків ще вибрала. І все. Моркви треба нарвати. Не знаю, чи нарву, там ще копичку. Так, сіно склала. Жарко. Ну от. Тут кучка, дві вже гусям занесла. Два відра. Це все для касети. В касетах вона замочую. Воду зливаю, на ніч залишаю. Завтра зранку щось по касетах, а щось о, в ящики буду садити. Таких чотири відеречка нарізала. Ну, трішки вистачить. Тому що те, що прийшло мені з інтернету, коли замовляла, все сухе, пересохше. Лохіна гарно дійшла, а хризантеми гарно, а от по полуниці, <clears throat> да. Нарізала своєї, у мене гарна полуниця. Посаджу, підкормлю на осінь і на весну буде полуничка. Буду ховати, бо тут мене кури зараз зранку все з'їдять. Ще мені надо, ще надо грибочки покласти, помити в сушилку і три ящики томатів. Ну, ще, мабуть, десь пів дванадцятої зараз. Десь так. Тому що вдень не встигаєш все. Взагалі дні маленькі якісь такі, а хочеться все. От зараз полуницю саме зараз потрібно. Пізніше, коли там я буду вільніша. Да коли я буду вільніша полуницю, вже буде пізно, і зараз я пророщу в касетах, тоді з корінчиками гарно висадила, вона відразу прийнялась. Курочки мої ще під плівкою. Сьогодні почали третій відділ заливати бетоном. Ну, ще, мабуть, день-два, де будемо блоки класти вже. Блоки обіцяли нам за день покласти. Курочки мої терплять. Сьогодні продала п'ятнадцять курочок і одного півника. Надо було два, ну там свекруха, свекруха казала, дасть одного, бо в мене вже немає домашніх цеплят, тих, що від Ломан Браун. Дуже гарні курочки, дуже гарні, молоді.
Помісні вийшли, не хворіють. Помісні кури взагалі не хворіють, як на мене. Навіть схрести породну любу. Із породної виходить помість, і вже вона міцна-міцна імунітетом. Так от, розібрали всіх. Півнів нуль, вже породні залишилися, вже такого там на фавероля схожого сьогодні продала. І курочок, ну, можливо, п'ять залишилось у мене домашніх. Хотіла собі залишити з десяток, а зась, і ще й тих п'ять просять продати. Не знаю. Подумаю до завтрашнього ранку. Стоїть. Ой, на. П'ять курочок поміняла на зерно. Бачите, які мішки? По п'ятдесят кілограмів, шість штук. А ще, не пам'ятаю, десять. Нам потрібно сало. У нас старший син їсть солоне сало товсте. Сало з'їв все вже. І він їде на навчання, попросив йому заготовить багацько. Зараз ми свинку купляти не будемо, тому що немає часу навіть розібрати, потрібно морозильну камеру підготовити і тому подібне. Ось так. Да курей поміняла якихось на сало, якихось продала. Пітюня моя сидить. Дуже хороший півник. Курочок збирає, глядить, не б'ється, молодих не ганяє. Такий прям тихенький, ну і своїх дівчат обхожує. Ой, красунчик, чотирма лапками вже пішов, зараз по плитці ще сковзається. Молодець. О, отак. Да, молодець, моє ти золоце. Молодець, мій котик. Це далеко не йди. Будь біля мене. Ходить за мною кругами, у ліжко лізе. Постійно ходить. Так. Чорний. О, пішов. Падає, але пішов же ж. Я так думаю, в туалет хоче. Кури повигрібали. Поліз, да, гребе ямку. Це в туалет він хотів. От він не може в домі. У будинку ходить в туалет. Отак, о, я трішки. Не може. Молодець. Я так і думала.
На сіно, щоб відпочив. Тільки починаєш котів ганять, бить, кричать, вони стають дурними і ще більше шкоди роблять. Якось так. Мої хазяйки тут готові мене клюнуть, з'їсти і відібрати у мене все. Сімка сидить моє золоце. Приповз, попросився лапкою так наверх. Поклала його, там йому застелила трішечки. Отак.